Минулого тижня у Павлограді завдяки благодійному фонду Happy Paw відбулася виїзна програма безкоштовної стерилізації безпритульних тварин на базі притулку «Даруючи надію» за допомоги волонтерів, які забезпечували ефективну організацію процесу. Працівники КП «Затишне місто» приймали участь в інформуванні мешканців, логістиці та спеціалізованому відлові тварин. Усе заради підтримки малозабезпечених верств населення та гуманному зменшенні кількості безпритульних тварин. Стерилізацію проводила команда під керівництвом Віктора Воротнікова, віцепрезидента Асоціації зоозахисних організацій України, голови правління організації «Ветеринари без кордонів». Під час цієї місії Віктор Воротніков поділився своїм безцінним досвідом із нашим лікарем-ветеринаром Вікторією Марченко з притулку тимчасового утримання тварин, створеного у нашому місті за ініціативи Анатолія Вершини. За 4 дні цієї програми вдалося стерилізувати більше 200 собак і котів, щоб запобігти народженню нових безпритульних тварин, зменшити їхні страждання та подарувати шанс на безпечне і гідне життя. Щиро вдячні всім, хто долучився до цієї важливої ініціативи, за ваше велике серце, високий професіоналізм та самовіддану працю.